Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
24 лютого 2022 року люди не розуміли, що буде далі. На в'їзді в Тростянець по вулиці Луніна перша бронетанкова колона орків з'явилася ще вдень. Саме тоді ворожі війська і розпочали закріпляти свої позиції у місті. Почалася окупація.
У момент, коли мешканці Тростянця, як і більшість українців, не розуміли, як діяти далі, військові Холодного Яру вже прямували в бік Сумщини, аби відбити ворога.
24 числа, коли почалось повномасштабне вторгнення, техніка була построєна в парку, в парк почали були прильоти. Ми еле оттуда виїхали, і у нас було два напрямки. Один напрямок ми їхали колоною, весь батальйон, один напрямок був на Харків, другий напрямок мінялись на Суми. От, потім прийшло бойове розпорядження, прямо серед, як ми їхали колоною, їдемо на Суми. 25 числа ми приїхали ночі в околиці Охтирки. Потім командир роти построїв нас фанат, позивний в нього, построїв роту і сказав, нам прийшло бойове розпорядження, потрібно 28 чоловік зайти, закріпитися в село Тростянець. От, бійці почали виходити, ну, я разом з бійцями теж йшов. Вийшов командир роти, я вийшов заступник, головний сержант роти, позивний Лютий. Вийшов, набралось, там головні сержанти з одні повиходили, шахтер позивний теж вийшов, тоді головний сержант там ще одного взводу єнот позивний теж вийшов. Ну, у нас банда зібралась добра. 4 ранку ми десь видивились в Тростянець. Заїхали ми в Тростянець і потихеньку продвигалися. Закріпились, була у нас поставлена задача закріпитися на виїзді із Тростянця на заправки в сторону Боромлі.
Ну, заїхали, ми закріпились, поставили вогневі засоби, зайняли оборону, чекали колону. Їхало дві БМП їхньої, один бензовоз і один танк. Прийняли ми бій, бензовоз уничтожили, танк підбили і дві БМП. Коли ми бій прийняли, їхня піхота повискакувала і хотіли нас окружити, позаходити із цього, з домів. Потім така села, де ми зайняли, там така посадочка невеличка була. Противник хотів взяти нас в полукольцо, ну, думав, вже все. Оказалося, якщо з тилу заїхав противника, ми ждали його спереді, а він заїхав з тилу. І думав, вже все, думаю, як так вийшло. Ну, поки вийшло так, все добре. Відбили ми той напад, і я так зрозумів, вони тростянцем десь, хто деякий там поставався, ну, вже 200-ті, а хто могли, ну, втекти. Потім, оказується, давай ми визивати підмогу туди-сюди. Оказується, що вже Тростянець той уже був, уже як день під окупацією. Нам не могли ні БК підвести, не міг нас був один 300-й, не могли нам під'їхати, нічого підвести. Ми таке прийняли рішення, покинули цю позицію і, мабуть, кілометрів 10 ходили, шукали, як набити з цього Тростянця. Ходили лісами, ярами, потім нас вийшов командир батальйону, сказав, що підтримка приїхала, виходьте назад. Ми вийшли назад, да, там приїхали з батальйону підтримка. Підійшли ми до розбитої техніки, лежав противник, подивились ми документи, по 18, по 19 років було хлопцям. Ми сіли на БМП, одна БМП у нас була розбулася, сталася там, а другу БМП ми завели, загрузились піхотою і виїхали із Охти, ну, з Тростянця в сторону Охтирки.
Аби зашкодити пересуванню російських військ на трасі Суми-Полтава близько 17-ї години українськими військовими було підірвано міст через річку Ворсклу в селі Клементове між Охтиркою і Тростянцем. Надвечір 25 лютого російські військові розстріляли цивільний автомобіль. Тоді ж було вбито першого мирного мешканця.
Там були з ними ще якісь хлопці були, я не знаю, троє.
Троє хлопців. Ті поранення.
Як вони його, чи вони його попросили туди підвезти, чи як вони всі туди поїхали, я не знаю. Ну, я так чула, що їх там вроді б то ці русські провірили оружие. Оружия у них не було ж, звісно. Вони їх пропустили просто для того, щоб їх потім <laughs> розстріляли. Не завернули, а просто пропустили, щоб їх розстріляли. Ну, його машину розстріляли, його зразу вбили. Хлопці ті бігли, тікали, вони по них стріляли. Ну, вони осталися живі. А Сережку не давали забрати ще сутки.
О 7:40 ранку 26 лютого через Тростянець пройшла колона бензовозів у бік Сум. А ті росіяни, які вже закріпилися у Тростянці, почали грабувати магазини та мародерити в будинках жителів.
Тут все настолько вкусно. Тут вот мороженка угощали. Она такая. Мы проезжали корову.
Местные угощали?
Да нет, вон пацаны, кто в магазины хлопали, или мороженое.
А,
И это ел. Такое мороженое. Сок пили вообще.
м,
Сок. И стоит там что-то 13 или 15 гривен. То есть это в районе 30-40 рублей литр сока.
нифига себе.
Но. То есть
Я уже что-то начинаю думать, что все-таки была эта операция. Нет, я про то, что я так смотрю, местные не особо как бы рады.
домой поехал! Там реально все таскают. Ноутбуки, телевизоры, хаты. Все абсолютно, вообще все выносит, короче.
Куда это они дают?
А?
Батька. Куда они это складывают?
Ну, в машины.
Груза мало, что ли?
Даже колеса, там X-Trail стоял новый, даже без ремня, даже колеса с него сняли.
27 лютого поблизу Тростянецької шоколадної фабрики українською артилерією було знищено колону російської техніки.
28 лютого до Тростянця з напрямку Лебедина зайшла чергова колона російської техніки. Ворожі війська остаточно зайняли залізничний вокзал та прилеглу площу.
Увечері 1 березня російські військові трьома колонами зайшли до міста та ще більше закріпилися у ньому. Згодом, вибивши ворота у круглому дворі, розташували там свою техніку. У подальшому саме з цього місця вони обстрілювали прилеглі села громади та сусіднє місто Охтирка. У цей день в Тростянці майже всі лінії електропередач вже були пошкоджені, а дороги розбиті. Почав пропадати інтернет, слабшати зв'язок. Люди почали перебувати у інформаційному вакуумі.
Росіяни розмістили військову техніку поміж житлових кварталів у центрі міста, зайняли приміщення поліції, колишньої адміністрації, оселились в готелі «Тростянець». Розпочали патрулювання вулиць, заблокували станцію екстреної медичної допомоги. Увечері цього ж дня біля круглого двору було розстріляно цивільне авто.
Отже, що відбувається в Тростянці станом на сьогодні, 2 березня. Місто Тростянець повністю окуповане російськими військами, які вчора втягнули три колони бронетранспортної техніки, особового складу в наше місто. Це величезне, величезне скупчення. І ми бачили, що ці війська почали творити, особливо в центральній частині міста. Були пограбовані продуктові магазини, аптеки, захоплена станція швидкої допомоги, і швидка не могла виїжджати взагалі на виклики до людей, які цього потребують. І багато-багато інших речей відбувалося сьогодні в нашій громаді, вчора, вірніше, в нашій громаді. Сьогодні ж наше завдання продовжувати працювати і жити, да, і надавати максимальну допомогу тим, хто цього потребує.
Російські окупанти перетворили Тростянець на пекло, окупувавши залізничний вокзал та розмістивши там свою техніку. У місто неможливо доставляти гуманітарні вантажі, а також вивозити людей. Російські окупанти розграбовують місцеві магазини.
Прошло 11 дней со дня уезда. Мы закрепились в городе. Выходит, тут все ужасно, мы как фашисты. Разграбили все магазины, повыбивали стекла, люди нас боятся. Второй день слушаю хохлядское радио. Нас называют оккупантами.
Центральними вулицями Тростянця, наче в себе вдома, пересуваються росіяни. Попереду БТР, а потім Урал. Російські військові з автоматами патрулюють вулиці міста. Місцевим жителям виходити на вулицю небезпечно. Також окупаційні війська не дають можливість забрати тіла полеглих з вулиць міста. Російські військові продовжують займатися мародерством.
В магазине мы расселились, взяли постельное белье, я нашел одеяло, автомат под голову и спать.
Пограбувавши секонд-хенди, вони почали перевдягатися в цивільне, щоб злитися з населенням. А у стані алкогольного сп'яніння вони почали творити ще більше. Русня винесла навіть українські гроші з банкоматів, які вони самі і поламали. Та після хаосу, що натворили ці військові, деякі люди також вирішили нажитися та почали виносити з магазинів одяг, покришки, будматеріали та навіть побутову техніку. Зранку 5 березня працівники Сумиобленерго почали відновлювати електропостачання, адже на той час майже вся громада перебувала без світла. Однак під кінець дня через серйозне пошкодження на високовольтній лінії між Охтиркою і Богодуховом світло знову зникло по всій Тростянецькій громаді. Через відсутність електрики немає водопостачання. Люди користуються колодязями, однак вони є не всюди.
Школи та садочки розпочали випікати хліб та роздавати безкоштовно людям.
В перший же день, коли ми напекли, пам'ятаєте той випадок, що ми ще тільки спробували, скільки в нас там вийшло, і в нас хліб забирали на лікарню, то ми відвозили і на лікарню хліб.
Пекли ми дуже здоровою любов'ю. У нас сразу хліб получився дуже смачний, дуже гарний. Харчі у нас були мука, дріжджі, олійка. Ну, ми кожний, як тільки почали пекти, кожний заміс ми трошки усовершенствували вже під себе. Тому що трошечки, щоб він був смачніше, трошечки, щоб він був м'якіше, трошечки він, тому що на кухні було трохи холодно, тісто должно підійти було. Ну, в общем, у нас наскільки була злагоджена робота, що ми все змогли, все в нас вийшло, і хліб був дуже смачний.
Раніше я не пекла і зараз я не печу хліб, але тоді, в ту хвилину, це було необхідністю для всіх. І я розуміла, що наша злагоджена робота принесе комусь користь і допомогу.
А також брали, ми йшли додому і знали, що от сусіди в нас, бабушки старенькі, які не ходять, яких вже запасів ні хліба, ні борошна, немає нічого, навіть макарон. І ми брали, теж також заносили цей хліб людям, люди дуже благодарні.
Після 13:00 російські окупанти вдруге закріпили нові позиції на залізничному вокзалі, розмістили там свою техніку і розстріляли український прапор. Російські військові розграбували склад фабрики «Монделіс Україна» та розтрощили офісні приміщення. Також вони викрали з території АТП комунальні автобуси і розставили їх по різних локаціях міста. Деякі з автобусів вони просто розтрощили та, витягнувши сидіння, перегороджали дорогу. Почалися перші перемовини щодо ввезення гуманітарної допомоги жителям окупованого Тростянця, але вони не досягли успіху. На вечір 5 березня стало відомо про захоплення у полон цивільних громадян, які рухалися автівками за межами міст. Тоді безпечно виїхати з Тростянця, а також Сум, Охтирки та Лебедина було неможливо, бо російські військові грабують і подекуди розстрілюють машини українських мирних людей.
Російські війська з градів обстріляли село Солдатське. Окрім житлових будинків, було пошкоджено будівлю школи. Один зі снарядів влучив у будівлю, пошкодивши дах, стіни і усі 99 вікон.
8 березня у місто Тростянець з-під Сум стягнули сотні одиниць ворожої техніки. Російські військові з центру міста та з вокзалу відкрили хаотичний вогонь у бік прилеглих сіл та по різних мікрорайонах міста. Обстріли продовжувалися до пізньої ночі.
9 березня російська авіація нанесла удар по центру села Солдатське, скинувши дві авіабомби.
Обстрілювали зі сторони, може, градами, я не знаю, чим вони обстрілювали зі сторони Тростянця. І було дуже багато пошкоджень, але воно стояло. Пошкоджені були криші, там дерева порозбивати щось, але воно стояло. А коли ж уже вибухівку кинули, то бачите наслідки які. Оце було все, якщо ви подивитесь, воно було загорожено цеглою, оце заложено. Оце металеві ворота були вліплені, ну, вибуховою хвилею аж в колодязь вон далі. Ви ж бачите, що це саме, ми були ну, ми прийшли, коли приїхали сюди зранку, ми були шоковані, тому що вся арматура, це було все накрите. Це ж не просто було таке, просто тут стояла техніка, і її ніхто не бачив, бо вона була під накриттям. І ця вся арматура летіла людям до будинків. Ця арматура вся була розкидана по всій цій вулиці. Ми збирали тут її, неможливо було не проїхати, не пройти.
Тоді зазнало руйнувань і приміщення бібліотеки. У Тростянці ж ворожа техніка продовжувала заполоняти вулиці міста. БМП, гради, урагани, ЗРК, ТОР та інші. Надвечір цього ж дня здійнялась пожежа в магазинах, що в центрі.
З 9 ранку 10 березня на Сумщині запрацювали три зелені коридори. Евакуація мешканців, крім Тростянця, відбувалася також з Краснопілля до Сум. Однак військові РФ спочатку не дозволили тростянецькій колоні рухатися через центр міста, відкрили вогонь у повітря. Постраждалих не було. Утім, довелося оперативно узгоджувати інший маршрут у межах міста Тростянець. У цій колоні виїхало більше сотні приватних автомобілів.
Дізналась про зелений коридор З соцмереж. В Телеграмі було сказано, що президент Верещук під їхнім защитою, зелений коридор. На той час ще не було тих розстрільних зелених коридорів Маріуполя, і тому особливого такого страху в той час взагалі не було. Тобто було бажання якмога швидше вибратись. Повідомлення про зелений коридор обрадувало, а через декілька хвилин і засмутило, тому що сказали, автобусів не буде, виїжджають тільки ті, хто має власний транспорт. А я власного транспорту не мала. На той час проживала в готелі, і у нас зі мною поруч в сусідньому номері проживав Володимир Іванович Присяжнюк, тренер футбольного клубу «Тростянець», такий мужній чоловіче, як потім з'ясувалось. Так от він мені дає ключі від його червоної Тойоти, техпаспорт і каже: Ленка, вивозь дівчат. Як вивозить? Я ледь ту машину вмію водити, ще й страх. Ні. Ну, перипетій було багато. Коротше, вмовили Володимира Івановича. Володимир Іванович, одвезеш. Строїлась колона напроти нашого стадіона. Вистраювалась, було багато людей, було трохи жутко від того, як жінка ходила з хрестом, святою водою, святила кожну машину, читала молитву. Це було настільки щиро, що я знала, що ми доїдемо. Перша спроба виїзду була невдалою. Ну, тобто нас розвернули, бо ми коли виїхали на площу перед вокзалом, там було все чорне, в такій копоті в якійсь. Напевно, це від того, що працювали їхні артилерійські, там, я не знаю, які там, С-300, це вже потім ми їх відрізняли одне від одного. Це САУ, це ще щось, не дай Господь. Не вибачу рашистам за те, що я взагалі знаю ці назви. Ну, перший раз нас розвертають. На зв'язку я була, та кожні 5-10 хвилин ми були на зв'язку з Юрієм Анатолійовичем.
Мій телефон дали росіянам, які влаштовували цей зелений коридор, і нашим військовим. Ну, тобто, перша спроба: розвертають, ми знов стаємо. Пояснюю росіянинам, тому що мені то Сергій цей, як він назвався Сергієм, що нас не пропускають, він обурений, каже: Не может такого быть. Мы всех гражданских пропускаем. Это ваши там не пропускают". Ну, на що йому відповідаю, ну, що мені йому сказати? Вы подъедьте и говорите, вы от Сергея. Ну, хотя бы от какого Сергея, говорю. Нет, вот вы подъедьте, и все решится. И мы в руководство наше решает, конечно, едем, выезжаем. Выезжаем. Вторая попытка была вообще какая-то уже потом, коли при аналізі аналізувала це все, піднявши руки, в тебе три дула АКМ, четвертий на мушки держав. Я им поясню, я женщина, я вот без ничего, открываю им, что нет на мне ничего. Я от Сергея говорю. На тебе дивляться суцільний зрачок. Вы тут не проедете. Я сказал, мне пофиг. Вы тут не проедете. Мама мия. Второй раз, другий раз ми повертаємось. Юрій Анатолійович бере на себе відповідальність і каже: їдьте іншою дорогою. Ніхто з мужиків не захотів сідати в першу машину. Сижу я, сидить Володимир Іванович, а ззаді нас жінка ще одного тренера із двома малими дітьми. І так жутко було, як вона мені потім каже: кожного разу, Лен, коли ти виходила, я нахиляла їм голови. Ну, то есть, добре. Так, виїхали. Їдемо до Малібу. Біля Малібу нас знову останавлюють. А до цього ми ще розгребли дерева, які наші <laughs> доблісні партизани це все там поперекривали. Розгребли дерева. Всім мужики були там. Ну, в общем, по телефону ми виїхали. Знаєте, так не хочеться це більше згадувати. Дуже дякую Меру Недригайло Кості. Який умничка, який умничка. Ну, розумієте, коли в тебе немає палива, а ти хочеш, тобі треба проїхати, тобі якось треба дістатися. То він виручив. Багато в кого не було палива, єлі дотягли до того Недригайлова. Ну, дякувати Богу. Всі живі.
Загалом з області зеленим коридором виїхало 2664 автомобілі, 54 автобуси. Це колони з Краснопілля, Тростянця та обласного центру. Автобуси та автомобілі у колоні прямували за маршрутом Суми, Ромни, Лохвиця, Лубни. У Лубнах люди пересіли на потяг до Львова, звідти безкоштовними автобусами їх відвезли до пунктів пропуску у Польщу. Деякі охочі залишилися у Львові у місцях перебування для біженців.